Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми будемо говорити про тенденції, які стосуються України, української енергосистеми, біженців з України до Польщі і так далі. Тому як зараз вже почався знову ж таки перелом в тенденціях, і зараз є все більше і більше українців, що з кожним тижнем виїжджає з України в Польщу. Ми зараз про це все поговоримо. Дивіться це відео до кінця, також діліться ним в соціальних мережах для того, щоб його побачило більше людей. Отже, з настанням холодів збільшилась кількість українців, які все ж таки почали виїжджати з України в Польщу. І за даними Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, станом на 1 грудня 2022 року понад 14,5 мільйонів громадян України виїхали за межі батьківщини. Це майже третина всіх українців, які проживали в Україні. І на сьогодні близько 7 мільйонів 700 тисяч українців отримали тимчасовий захист в країнах Європи. Ми говоримо тільки про Європу, тому як люди так само виїжджають і в Штати, і в Канаду, так само виїжджають поза межі Європейського Союзу, наприклад, в ту саму Великобританію. Тож знаємо, що зараз приблизно 14,5 мільйонів українців були змушені покинути Україну для того, щоб знайти кращої долі десь там за кордоном. Надіємось, звісно, що після кінця війни, після нашої перемоги в цій війні, всі до одного українці повернуться назад додому. Польща прийняла найбільше українців, які тікали від війни. Воно і логічно, бо ми маємо спільний кордон з Польщею, плюс Польща – це країна, яка найбільше українців підтримувала, підтримує і буде підтримувати, тож в цьому немає нічого дивного, скажімо так. І станом на 1 грудня 2022 року 8 мільйонів 121 тисяча українців перетнули україно-польський кордон в сторону Польщі. І за листопад прибуло майже 700 тисяч українців, що також є досить такою високою цифрою. За останній тиждень до Польщі прибуло 182 тисячі 900 українців, повернулись в Україну 170 тисяч. І слід зазначити, що минулого тижня до Польщі в'їхало на 12 тисяч 300 людей більше, ніж позаминулого тижня. Тож бачимо, якщо, наприклад, з кінця літа, там навіть з середини літа і от до листопада тенденція була від'ємна, тобто люди більше повертались в Україну, ніж їхали назад в Польщу, то зараз, після оцих масованих ракетних обстрілів, все більше і більше українців починає виїжджати, тобто це вже так звані зимові біженці. Про них ми з вами вже багато разів говорили в різних відео. Одна частина польських можновладців говорила про те, що не буде цих зимових біженців, інші говорили, що будуть, їх буде багато і ми до них готуємось. І як бачимо, що таки вони є і вони будуть Ну, якби їх буде все більше, більше і більше, тому, як бачимо, Росія продовжує обстрілювати енергетичну інфраструктуру України. До речі, вони це роблять прямо зараз, бо звучить повітряна тривога. Я це відео записую трошки наперед, скажімо так. І ну, побачимо, чим це буде завершуватись це все, бо в Польщі точно так само, як і в Україні, є проблеми з енергоресурсами. Тобто в Україні їх немає проблем, але нам не дають використовувати ту саму електроенергію, те саме вугілля, так, бо росіяни постійно все обстрілюють, а в Польщі все трошки по-іншому. В них просто немає цих запасів, бо вони традиційно купували велику частину енергоресурсів саме в Україні. Зараз такої можливості в них немає, тому вони також вже мають дефіцит, і цей дефіцит там, до середини, до кінця зими, він буде тільки погіршуватись. Тож надіємося, що все-таки польська влада знайде якийсь вихід з ситуації для того, щоб людям не довелось абсолютно всі гроші, які в них є, віддавати на оплату за електроенергію і за тепло. Тож надіємося, що буде щось вирішено, і кожен українець, який виїжджає в Польщу, також зможе там знайти своє місце, друзі. Отже, маємо сьогодні такі ось трохи сумні новини, тому як українці знову почали масово виїжджати з України, але надіємося, що як тільки війна закінчиться, всі до одного повернуться назад додому будувати свою Україну на своїй рідній землі. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.